Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, бухгалтери. Я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. І цей випуск теми дня ми присвятимо питанню 10 правил заповнення без помилок об'єднаної зарплатної звітності за четвертий квартал 2023 року. Розпочну з того, що сама форма звітності не змінилась у четвертому кварталі, тому можемо вже починати її формувати. Для заповнення додатку Д1, в якому ми відображаємо нараховані зарплату, лікарняні, декретні та нарахування ЄСВ зобов'язань, ми розглянемо в цьому випуску із 5 правилами, які треба врахувати. Отже, правило перше. Це правило стосується заповнення колонки, це у нас колоночка 14, кількість перебування у трудових і ЦПХ відносинах. І ось тут, колеги, я хочу звернути вашу увагу на певне правило заповнення цієї колонки, коли у фізичної особи в межах одного звітного місяця є два там, чи три види різних правовідносин. Ну, припустимо, найпоширенішими кейсами є випадки, коли, наприклад, ви маєте працівника, який працює за основним місцем роботи, потім ви його звільняєте і приймаєте за сумісництвом. Або, наприклад, коли ми маємо так само навпаки, працівник працює за сумісництвом, ми його звільняємо в одному ж місяці, в тому ж місяці приймаємо за основним місцем роботи. В цьому випадку ми будемо заповнювати по ньому два рядка. В одному рядку буде позначка ознака трудової книжки, в іншому рядку не буде такої позначки, відповідно там, де сумісництво. Але кількість днів перебування у трудових відносинах у цьому випадку ми маємо обрати для заповнення в одному рядку і скласти загальну кількість днів, яка припадає на основне місце роботи і за сумісництвом, і загальну кількість днів позначити. Наприклад, візьмемо найпростіший приклад працівника, який працював за сумісництвом до 15 жовтня 2023 року, звільнено 15 жовтня. Із 16 жовтня він прийнятий на це ж підприємство за основним місцем роботи. По такому працівнику ми будемо заповнювати два рядки, але колонку 14, кількість днів перебування у трудових відносинах, ми будемо позначати сумарно по двох видах правовідносин. Трудовий договір за основним місцем і трудовий договір за сумісництвом. Загальна кількість днів 31. І маємо обрати, на яку із рядочків ми заповнюємо цю кількість 31 день. Тобто, як я заповню? Я заповню прізвище працівника, податковий номер, далі зазначу жовтень, далі проставлю код доходу 01, далі проставлю 31 день трудових відносин, далі зазначу, нарахую зарплату, наприклад, за основним місцем роботи, ЄСВ, в кінці поставлю позначку ознака трудової книжки. На наступний рядочок я так само продублюю його прізвище, жовтень, вже кількість днів перебування в трудових відносинах я не заповнюю, так? Ознака доходу 01, та ж сама зарплата, нарахування суми зарплати, ЄСВ і в кінці позначка без трудової книжки. Да?
Тобто нулік ставимо як сумісник. Або, наприклад, така ситуація, коли в межах одного місяця фізична особа спочатку мала винагороду по договору цивільно-правового характеру, а потім ми прийняли її в штат. Такий кейс теж дуже поширений. І для заповнення кількості днів перебування у трудових відносинах або ЦПХ відносинах діє те ж саме правило. Припустимо, для прикладу, у нас фізична особа перебувала у цивільно-правових відносинах і мала виплату винагороди з 1 по 10 листопада 2023 року. Вже з 15 листопада ми прийняли особу за трудовим договором. Заповнюючи додаток Д1, у мене буде по ньому заповнення два рядка йти. Але кількість днів перебування у трудових або ЦПХ відносинах я буду заповнювати тільки один раз сумарно, як за ЦПХ відносинами, так і за основним місцем роботи. Переважно більшість підприємств вибирає заповнення сумарної кількості днів, відносячи таку кількість днів до трудових відносин. Тобто проставляти я буду 26-го знаку, листопад, дні не ставлю, винагороду ЄСВ, а потім окремим рядочком нараховую зарплату, листопад, вже показую загальну кількість днів, це, там у нас буде там 15 і 10, 25 для прикладу, відповідно сума зарплати ЄСВ. Це перше правило для додатку Д1. Друге правило – це наші суми відпускних, які ми завжди виділяємо окремо, використовуючи тип нарахування 10. 0,1 тип 10 поточного місяця, 0,1 тип 10 майбутнього місяця. Це правило стосується виключно відпускних, адже компенсації за дні невикористаної відпустки в такий спосіб окремо ми не виділяємо. Компенсації за дні невикористаної відпустки ми сумуємо до загального доходу разом із зарплатою і включаємо в рядочок, де у нас іде нарахування зарплати з кодом 01. Третє правило для заповнення додатку Д1. Якщо нам потрібно виправити сумарні показники нарахованого доходу ЄСВ, які ми виявили у помилках нарахування минулих періодів, ми можемо це зробити у звітній формі. При цьому ми маємо це виправлення здійснювати, використовуючи типи 2 або 3. Це тип 2 до нарахування доходу та ЄСВ, або тип 3 зменшення нарахованого раніше доходу або ЄСВ. Зверніть, будь ласка, увагу, використання типів 2 і 3 – це виправлення помилок, не тягне за собою ніяких позапланових перевірок податкової, накладання якихось штрафів одразу, коли ви здате таку звітність. Адже це найпоширеніша такий страх, знаєте, у наших бухгалтерів, що якщо ви виправите помилку, одразу буде податкова дзвонити, одразу буде позапланові перевірки тощо. Ні, цих правил, це надумані такі страхи, тому не зважайте на них, і якщо потрібно щось виправляти, спокійно виправляйте їх через типи 2 або 3. Наступне, четверте правило, правило доплати ЄСВ до мінімальної зарплати.
яке ми здійснювали впродовж четвертого кварталу у жовтні, листопаді і грудні. Мінімальна зарплата четвертого кварталу 2023 року складала 6700. Відповідно, ми маємо з вами при складанні перевірити нараховану зарплату, яка у нас буде здійснюватися у нарахуваннях менше мінімальної за місяць, і в тих випадках перевірити, аби у нас в звітності була окремим рядочком виділена доплата ЄСВ до мінімалки 01 тип 13 відповідного місяця. Нагадаю, випадки до нарахування ЄСВ до мінімальної у нас здійснюються в таких ситуаціях. Перше, коли працівник перебував повний місяць у трудових відносинах, при цьому частину місяця, наприклад, у відпустці без збереження зарплати, або, наприклад, з інших якихось поважних причин він не мав заробітку, і залишкова зарплата, яку ми йому нарахували, припустимо, 3 тисячі, є меншою за мінімалку. То в такому випадку ми маємо здійснити доплату ЄСВ до мінімалки. Другий приклад, який задіяв у ситуації з відпустками без збереження зарплати, це, наприклад, коли працівник повний місяць перебував у відпустці без збереження зарплати, оскільки нарахувань доходу такому працівнику нема, нема і доплати ЄСВ до мінімалки. Наступний приклад. Припустимо, у працівника, знову ж таки, неповний робочий день, працівник працює за основним місцем роботи і, знову ж таки, із-за невеликої кількості відпрацьованих годин, або, наприклад, працівник повний місяць прохворів, але у нього невеликий дохід, маленький стаж і сума лікарняного маленька. Тобто сумарно нарахований дохід місяця є менше мінімалки, обов'язково робимо доплату ЄСВ до мінімалки. Також є випадки, коли ми маємо проконтролювати доплату ЄСВ до мінімалки, коли, наприклад, у нас людина виходить із відпустки по догляду за дитиною до 3 років, до 6 років. Да? Наприклад, наприкінці місяця, 25 грудня вийшла, нарахували зарплату, там вона склала 1000 гривень, маємо здійснити доплату ЄСВ до мінімалки. Або, наприклад, у нас там 5 грудня завершилась відпустка по вагітності та пологах, далі оформилась відпустка по догляду за дитиною, відповідно, сума нарахованої допомоги на грудень припала в розмірі 3 тисяч, маємо здійснити доплату ЄСВ до мінімалки 42 тип 13 для грудня місяця. Тобто пам'ятайте, будь ласка, що доплата ЄСВ до мінімалки має контролюватися по відношенню до кожного доходу, який ми нараховуємо. Вагітність та пологи, тимчасова непрацездатність, заробітня плата – це ті правила, коли ми маємо проконтролювати наявність доплати ЄСВ до мінімалки. Пропустите, трошки пізніше податкова сама виявить, напише вам про це лист, тоді вже, звісно, буде складніше виправляти, адже вже є ризик штрафних санкцій. Ну і останнє п'яте правило, яке я хочу прокоментувати щодо додатку Д1, це зміна прізвища.
імені по батькові людини, яка його змінила в поточному звітному періоді. Багато ситуацій буває, але якщо людина продовжує перебувати у трудових відносинах, тобто вона не звільнена і принесла документи, які свідчать, що людина змінила прізвище, ім'я по батькові, да, тобто якісь свої особисті дані саме не стосуються податкового номера, да, то тоді ми можемо такі виправлення здійснити, не виправляючи минулі періоди, просто в поточній звітності ми вносимо правильне прізвище і все. І при здаванні звітності воно автоматично замінить всі попередні періоди. Отже, колеги, це перших 5 правил, що стосуються додатку Д1. Сьогодні у нас дуже важливий випуск, і щоб не пропустити наступні випуски, я просто зараз раджу вас підписатися на мій канал Блог Тетяни Мойсеєнко. Натискайте, будь ласка, на кнопочку «Підписатись», якщо ви досі не підписані, та ставте лайк цьому відео, якщо воно було вам корисним. Також зверніть увагу, в описі під відео є посилання на мій Telegram-канал, який діючий, активний. Запрошую вас приєднатись, я вас чекаю. На ньому багато цікавих новин, порад, подарунків і різних опитувань. Переходимо з вами до другої частини. Це у нас заповнення додатку 4ДФ. Я собі тут написала ключові питання, які хочу з вами сьогодні розглянути. Отже, давайте так. Почну з найпоширенішої помилки, яку дуже часто застосовують, а потім намагаються виправити. Це відображення чисельності. Колеги, запам'ятайте, будь ласка, чисельність у зарплатній звітності – це єдиний показник, який, на жаль, не підлягає виправленню після того, як ви здали звітну форму. Не через нову звітну, ні через уточнюючу. Чисельність працівників, середньооблікова, будь-де у звітності, де ви її проставляєте, як у заголовній частині податкового розрахунку, так і в додатку 4ДФ, на жаль, виправити після здання звітної форми неможливо. Тому будьте уважними при відображенні чисельності. Наступне правило, яке стосується додатку 4ДФ, це заповнення безпосередньо по різних видах доходів. Найпоширенішим хочу згадати виплати ФОПам, самозайнятим особам, таким як нотаріуси, адвокати, приватні виконавці. Для них, у випадку, якщо ми здійснювали з ними безготівкові розрахунки, зверніть увагу, я роблю акцент на безготівкові розрахунки, то в таких випадках ми проводили як юридична особа, да, суб'єкт господарювання з іншим суб'єктом розрахунки, такі розрахунки відображаються в додатку 4ДФ з ознакою 157. Це неоподатковуваний вид доходу, але не забувайте брати всі реєстраційні документи, що підтверджують право не сплачувати податок на доходи в момент виплати доходу. У випадку, якщо розрахунки з ФОПами, адвокатами, нотаріусами здійснювалися через підзвітну особу, тобто підзвітна особа була для цих суб'єктів фактично кінцевим споживачем наданої послуги чи роботи. В такому випадку розрахунки через підзвітну форму не переносяться до додатку 4ДФ. Принаймні, багато років були дискусії, спілкування, чи потрібно переносити, чи ні. Але буквально нещодавно, буквально наприкінці минулого року, в четвертому кварталі 2023 року, нарешті податківці виклали в ЗІРі позицію, відносно якої підтвердили, що всі підзвітні розрахунки, які відображають розрахунки з ФОПами та іншими самозайнятими особами, що провадили розрахунки з нашими підзвітними особами, да, відображати у додатку 4ДФ не потрібно. В будь-якому разі ви робите так, як ви звикли і налаштувалися. Я, наприклад, із практики не відображала ніколи із підзвіту в 4ДФ розрахунки з ФОПами. Далі йдемо. Якщо у нас були випадки отримання або надання поворотних фінансових допомог, то тут будьте уважними. Перше правило, яке тут має бути, це правило розуміння, хто кому надавав і хто кому повертає. Отже, перший кейс. Ми, як юридична особа, отримали поворотню фінансову допомогу від фізичної особи. Це може бути засновник, директор, будь-яка інша фізична особа. Коли вона нам надавала поворотню фіндопомогу, у нас з вами виник дохід, у тої фізичної особи витрати. Тобто, оскільки поки що у фізичної особи немає статусу отримання доходу, отримання нами такої поворотньої фіндопомоги ніде не відображається в додатку 4ДФ. Але якщо ми вирішили через певний час повернути цій фізичній особі отриману раніше поворотню фінансову допомогу, в момент повернення людина отримує дохід. За нормами податкового кодексу цей дохід називається неоподатковуваний, але тим не менш він має місце в додатку 4ДФ із ознакою доходу 153. Тому його потрібно зазначити, показуючи його на податковий номер тої фізичної особи, кому ми повертаємо таку поворотню фіндопомогу. У випадку, якщо наш працівник звернувся до нас з проханням надати йому позику, поворотня фінансова допомога, заява, наказ, договір про надання, ми це все оформили і надали людині позику. Ось надання такої поворотньої фінансової допомоги вважається наданням людині доходу, але не оподатковувано, адже він має статус повернення. Отже, в місяці, в якому ми надали позику, маємо відображити такий вид доходу із ознакою 197. В наступних місяцях, коли людина буде нам повертати таку позику, ми її ніде вже не відображаємо, адже він несе витрати, а не отримує дохід.
Наступне правило – це правило відображення різних видів допомог, які компанії мали можливість протягом четвертого кварталу 2023 року відображати. Давайте я пройдусь по ключових. Значить, почнемо. Вихідна допомога – це ознака 127. Допомога на медичне обслуговування та на лікування, яке ми у грошовій формі повертали працівнику у випадку його звернення, ознака 143. Вся сума без податку йде. Далі, допомога на поховання, яку ми могли замовляти коштом пенсійного фонду або виплачувати власними коштами родичам померлого працівника. В цьому випадку використовуємо ознаку 146. У випадку надання нецільової матеріальної допомоги, як в оподатковуваному, так і не в оподаткованому розмірі, за заявою працівника використовуємо ознаку 169. І якщо матеріальна допомога надавалася за наказом по підприємству усім або більшості працівників, вона розглядається як заробітна плата, для неї є окремий дохід разом із зарплатою з кодом 101. Якщо у вас виникають якісь додаткові питання в уточненнях сум доходів по оподаткуванню допомог або відображенню якихось інших видів доходів, будь ласка, колеги, запитуйте, пишіть в описі під відео в питаннях, я буду звертати увагу на ваші питання і допомагати знаходити рішення. Ну і останнє, що хочу нагадати, звісно, у грудні 2023 року багато компаній здійснювали видачу подарунків. Часто і правильно це були подарунки діткам працівників. За нормами податкового кодексу, дітки також є платниками податку, маючи податкові номери. Але компанії в практиці не завжди збирають податкові номери діток своїх працівників. Тому дуже часто компанії вибирають варіант відображення отриманого подарунку працівником. Ну, тут вже можна багато сперечатися з приводу того, все ж таки, як буде коректніше, адже насправді має значення первинний документ, який відображає, власне, отримувача, на кого ми оформили видачу подарунку. Але в будь-якому разі, пам'ятаємо, неоподатковувана вартість подарунку має ознаку 160. В будь-якому разі, якщо ми говоримо про неоподатковувані доходи, і з певних обставин ви просто забули їх відобразити. Чи було у мене таке? Було. І не один раз. І я з цього приводу не переймаюся. Я знаю, що коли до мене прийде податкова перевірка в частині моїх звітностей по ЄСВ і ПДФО, мені завжди буде що їм швидко показати, аби вони не витрачали час на пошуки іншої, ну, скажімо так, інформації. Отже, сподіваюсь, колеги, наразі цей випуск вам був корисний. Якщо виникають додаткові питання, будь ласка, пишіть. Ну, а я завершую цей випуск. Обіймаю вас всіх, цілую і люблю. Па-па!